Шов обшивний у просту рамку. Деталь рамки запрасовують виворітною стороною всередину. Пришивають до виробу. Ширина шва чотири або сім міліметрів. Потім перегинають тканину біля строчки і припрасовують. Використовують при обробці кишень і обшивних петель. Шов обшивний у складну рамку. Обшивку з основної тканини і виріб складають лицьовими сторонами всередину і пришивають обшивку. Ширина шва чотири або сім міліметрів. Після чого шов розпрасовують, огинають його обшивкою і закріплюють строчкою у шов пришивання рамки. Використовують при обробці кишень. Шов обшивний у кант. Деталі складають лицьовими сторонами всередину і з'єднують машинною строчкою. Ширина шва п'ять або сім міліметрів. Після чого шов розпрасовують. Шов виправляють і виметують з кантом один-три міліметри. Потім закріплюють кант деталі вспушуванням або оздоблювальною строчкою. Використовують при обробці комірів, бортів, кишень. Шов обшивний в розкол. Деталі складають лицьовими сторонами всередину і з'єднують машинною строчкою. Ширина шва п'ять або сім міліметрів. Припуски шва розпрасовують.
Шов обшивання деталей розташовують точно посередині обшитих деталей. Закріплюють оздоблювальною строчкою або спушними стібками. Використовують при обробці борту і обшивних деталей.